Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
З Полтавського заводу медичного. Завод медичного скла має спортивний комплекс. П З М С, так він називається, болівальниками. Ну що, зелені у нас сьогодні починають, друзі, це не шахи. Тут у нас сьогодні тим часом харків'яни отримали право на перший. І дивимося, момент такий вже виникає.
Є
Забивало у складі харків'ян і Запорожець, найкращий бомбардир Лучан. Удар по воротах і спроба ще добити. Дивіться, який гостренький кут, але там Гланіл прямує до м'яча.
Даніл.
Даніл Сиротенко, якого не воротарі. Далі сьогодні до заявки потрапив Данило Воронцов. Хілів. Данило Кондратович, сорок восьмий, Артем Шкуропій, шістдесят. Запорожця. Запорожець опинився трішки не в тому місці, то так у Харкова ворота порожній не залітає. Прекрасно все, дякуємо. Ну, а тут, тут залітає, дивіться, штрафний, і м'яч у ворота Харкова, і Поддубний там не розуміє, як все це трапилося. Ну, а Руслан Хорошун, потихеньку, який там двіжнячок там на п'ятаку футзальному. І ще раз ось цього ракурсу подивимося з цієї камери. Любарта знову і знову побажаємо тільки здоров'я. Ну і там потрібно Михайлу Запорожцю, одному з найкращих гравців першого тайму, за фолами три два. І Крюков зможуть тут підняти такі е, і вподобайку відправити. І що у нас з Полтави, я так розумію, є. Саме матч у Полтаві. Рука, рука тут, і тут можна скільки за... Де ж відбувається матч? У Полтаві. На місці, на футзал з Дніпра чотири чотири у тому матчі. Ну що, можна забивати лівою? І два нуль! два нуль, звичайно, можна і так. Зараз відзначиться це Кузнєчиков. І шайба залітає вдруге. Дивіться, як класно. Лівою робоча у дальній кут. І Поддубний там зараз ніяк не зміг завадити. М'яч залітає у ворота. Ну що, знову провал. Знову ніхто не тримає. три три за командними фолами. Тут також просувається кількість. Назад пас, удар низом. Поддубний. Хахілєв. Хахілєв вирізає, Хахілєв. І там хороший момент. І виводить акцент на правий фланг. Сам відкривається. Закриває там Назарій Кузьмич. Метрів сім точно. Ну що, куди? Думає удар. Ну, так.
Горний. Спроба пробити. Адаптування таке проходили у Favbet Екстралізі. Нагадаю, що команда тож сьогодні, по-перше, зараз дивіться, вихід сам на сам, удар! Немає м'ячів. Перші моменти Любарт у другому таймі не використав. А зараз можна забивати Харкову, якби ж не Горній. Спасибі. Все, привіт вам, друзі. Дякуємо за активність. Та, п'ятдесят. Є, тут дивіться, і третій пішов! І можна привітати, звичайно. Дивіться, як раз і туди. У дев'ятку залітає, у дальню і Нагорний не зміг. Другий забиває другому. Я маю на увазі за номерами. Дмитро і Володимир Волинський. Київ, Львів бачу. Хто ще? Удар! Хороший удар! З харківського футболу, футзалу. Пам'ятаю. Фаталієв, Фаталієв лівий може пробити удар! Не залітає. Та, про Гладуна нагадують, що у нього кілька хвилин в У П Л. Волинський, чемпіони Волині. Дуже приємно. Ну що то туди? Виходить п'ятий польовий. Або не коментує матч, той ніяк не може зрозуміти про те, що це дуже важливо, тому що буває. Ну і ви бачите футзаліста, але там Горнік на заваді. Знову Горнік працює. Крюков! І четвертий ось так Богдан Гладун. Ну, цього разу от вдалося йому там влучити у порожні ворота, і там Дмитро Крюков. чотири нуль. Любарт з перемогою. До зустрічі на наших трансляціях. Я спортивний асистентка, наші оператори. Ну і ось статистика нашого сьогоднішнього матчу, який
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.